Добрий день! Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходжусь на винограднику. Як ви бачите, він уже обрізаний основний на сто відсотків, а повністю на всіх ділянках він у нас обрізаний десь на дев'яносто п'ять відсотків. Залишилися лише, лише десь п'ять відсотків у дворі, там дві арки. Морозостійкі невкривні форми, там кишмиш Юпітер, ну то доріжеться вже пізніше. Можна сказати, що виноградник уже майже готовий до вкриття на зиму. Все прибрано, ну там ще листя прибрано, всі лози прибрані, наведений, можна сказати, порядок. Ви бачите, ось так ми зберігаємо чубуки. Уже, здається, так, третій сезон в таких відрах у вологому піску. Можна зберігати по-різному, можна там, все це зберігається у, у таких волог-, невологих приміщеннях, в підвалах, в погребах. У нас в погребі зберігається. В пакетах нам не сподобалося, тому що з'явилася цвіль, тому пакети вирішили в пакетах не зберігати. На воді можна також зберігати на воді, однак треба тоді чубуки не подрібнювати, а в довгих лозах зберігати. Ну, у нас там місце обмежене, тому вирішили, щоб простіше було їх шукати, тому що десь в наявності більше ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти форм і сортів, зберігаємо їх так. Тому, якщо когось зацікавить чубуки, можете звертатися на Viber, Telegram або у Facebook. Якщо вас щось цікавить, пишіть туди. І, будь ласка, якщо можна, після дев'ятнадцятої, тому що відповідати змоги немає, тому що на службі. Наявний каталог буде обновлено. Що буде по наявності і по цінах, все обновиться. Ну, як кожного року беруться нові сорти, прищіпаються. Я попереднє відео показував, що там прищіпалося вона. Однак після заморозку навесні багато прищеп двадцять четвертого року навіть повилітало. Навіть ті сорти ми їх навіть втратили. Ну, тому вийшло якось так. Тому потрібно якось і собі лозу відкладати, тому що були, прищіпалися, втратили сорт повністю, обрізалися, повністю повимерзали. Навіть всі рукава, нічого там не розбрунилося просто. Зараз вам покажу. В цьому році так серйозно зайнялися обновленням рукавів старої деревини. Ось такий вигляд, отака кучка старої вже багатолітньої деревини тут знаходиться.
Є такі кущі, там вона більше десяти років обновлялися. Особливо такі, як у нас, як Юпітер, Кодрянка, Молдова, що їх прийшлося просто спилювати пилкою, тому що сікатор таке не візьме. Тут просто товщина, я не знаю. Діаметр тут, мабуть, ви бачите, який розмір. Тому, тому що заморозок там прямо розривав ці рукави, тому що після восьми градусів морозу це все просто страшно на них було дивитися. Тому бажано їх було обновляти, тому багато що обновилося, замінили на новенькі. Залишки лози, яка нам не потрібна, вона там різне там недозрівша, з вершків різних, така нікуди вона не використовується, однак вона і не викидається, подрібнюється і потім використовується в різних потребах, вона нічого не викидається. Колись це все отак кучу цю накидали, запалили, спалили, отримали попіл, можна сказати, таке калійне добриво. Зараз трішки не так. Ну і в цьому сезоні дуже гарна лоза по вигляду. Я як подивився, там ну, мінімальні десь якісь там п'ятна оїдіуму є. Взагалі. Одна з найкращих по якості лози в цьому році. Ну, ось тут у нас, ну, я тут декілька відер виніс, щоб тут показати. Це тут в основному вони тут сортуються по алфавіту, ну, можливо, десь щось переплуталося. Отут, наприклад, на букву С, кишмиші в основному тут американські. Ну і різні сорти тут також багато там воно століття, каски і рататуя. Ну, якість лози мені сподобалася. Тому, якщо когось зацікавить, звертайтеся. Дякую за перегляд. Все буде Україна!